ЗСУ успішно завдали удару по окупантах у Джанкої. Українська розвідка підтвердила причетність наших сил оборони до атаки у тимчасово окупованому Криму 7 жовтня. Фахівці навіть показали ту саму точку, куди міг влучити український снаряд. То по якому ворожому об'єкту поцілили наші воїни та чи є втрати серед противника? Детальніше просто зараз на каналі «Сейчас». Удар по військах Російської Федерації у Джанкої, що на півночі анексованого Кримського півострова, нанесли українські збройні сили. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Ще позавчора, у суботу, в тимчасово окупованому місті повідомляли про вибухи, і так само гучно було в Євпаторії, а загалом же протягом того вихідного дня на півострові гупало аж тричі. Отже, тепер є трохи деталей. За даними представника вітчизняної розвідки, по силах та засобах Збройних сил Росії в окупованому Джанкої був завданий ракетний удар. Юсов підтвердив, що серед ворогів є втрати, проте деталі наразі розкрити не став, бо інформація потребує уточнення та перевірки. Тим часом Z-пабліки пишуть, що кількість жертв серед росіян зросла до 26. І що найцікавіше, вони самі ж видають місце прильоту. Це, як стверджується у прокремлівських телеграм-каналах, була секретна база спецназу РФ. Ось що пишуть пропагандисти. К сожалению, выросло число жертв украинского ракетного удара по секретной базе нашего спецназа недалеко от Джанкоя. По данным двух источников в Главном управлении Генштаба, это же ГРУ, в больницах умерли пятеро раненых бойцов спецслужбы. Таким образом, число жертв атаки возросло до 26, еще трое раненых находятся в тяжелом состоянии. Щоправда, Міноборони Федерації стійко заявляло, що ракета була збита, і переконувало, мовляв, це так і є. Однак, правди ніде діти, місце бабаху вже розпізнали на супутникових знімках. Розрахунки наших фахівців ОСІНТ розвідки показують саме цю точку, де могла бути розташована база російських бойовиків. Я ж наголошу, що останнім часом удари по півострову посилюються ледь не з геометричною прогресією. Загарбники вже настільки бояться нових прильотів, що бережуть навіть свої плавзасоби, як зіницю ока. Просто подивіться на цю картину. Як тепер Росармія переміщає свої військові катери? Перекидають їх не морем, а суходолом. На фото ви бачите звичайні будні у Феодосії. Такі знімки публікує паблік «Кримський вітер» із посиланням на місцевих жителів.
Вдалу роботу наших захисників відзначають і у США. Успіхи Збройних сил України щодо деокупації Криму вражають. У цьому зізнається колишній командувач американськими військами в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. Він заявив, те, що відбувається в Криму, також свідчить про переваги далекобійної зброї України. Думку відставного генерала США, в тому числі щодо переміщення окупантами свого флоту, передає Newsweek. Далі пряма мова. Потрібні ще підтвердження, але якщо Чорноморському флоту доведеться покинути Севастополь через те, що він настільки вразливий перед високоточними далекобійними ракетами, що не може там перебувати, тоді це дуже приголомшує, сказав Ходжес, який, до слова, і сам давно підтримує деокупацію Криму Україною, попри західний скептицизм. Та й самі кримчани вже починають шукати нову пару взуття, аби перевзутися. На півострові різко зростають антиросійські настрої. Там фіксується різке зниження рівня підтримки місцевих жителів представників окупаційної влади, а також зростання антиросійських настроїв. І про це, власне, повідомляє Центр національного спротиву. Я ж додам, що вже не так схвально про так звану Вторую армію міра кажуть і ті ж колаборанти, наприклад, на тимчасово окупованих землях Запорізької області. Так, день тому місцеві фіксували детонацію російського складу БК в тимчасово окупованому Токмаку. Щойно загарбники припинили розвантажувати вагони з боєкомплектом, туди прилетів «Хаймарс». А далі без коментарів.
А это, короче, у нас доброе утро, блядь. Салам алейкум. Вот так вот, блядь. Весело.
То як ви думаєте, чи зростатиме у Криму рух спротиву? І, можливо, вже скоро ми побачимо нові результати роботи армії партизанів, що тільки збільшується? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте про вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати головних оновлень та сповіщень. Більш детально про джанкойський переполох я вже розповідала, і моя колега детальніше збирала всю цю інформацію, тому нумо дивитися попередній випуск, аби не пропустити найгарячішого.
На тимчасово окупованому півострові знов лунають вибухи. Місцева влада розводить руками і каже, що все збили, хоча люди, які живуть в Криму, так не вважають. Місцеві жаліються, що не обладнані укриття і на щурів у підвалах. Що, де і як бахкало в Криму сьогодні, дізнаєтесь просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо.
У Криму сьогодні шумно. Про таке пишуть місцеві телеграм-канали. Мешканці деяких районів тимчасово окупованого Криму чули потужний вибух. Близько 6-ї години вечора про гучну бавовну повідомили очевидці з Чорноморського, Красноперекопського та Джанкойського районів. На одному з фото видно слід від ракети, на інших – дим, що здіймається в районі Джанкоя. Користувачі соцмереж писали, що на аеродромі у Джанкої спрацювала сирена, а у людей, що живуть неподалік, вікна та двері буквально дрищали від вибуху. Також місцеві скаржилися, що більшість укриттів в місті в такому поганому стані, що більше 10 хвилин там не посидиш. У Міноборони РФ, в свою чергу, як завжди, заявили, що Крим атакували ЗСУ модернізованою зенітною ракетою С-200. А за словами представників окупаційної армії, близько 18:00 вечора атаку було відбито, а ракету знищено, як завжди, на підльоті. Ну, в принципі, нічого нового. Все збили, попадінь нет, а вибухи вам, напевно, наснилися. Саме тому, по якому саме військовому об'єкту було завдано удару і чому над Джанкоєм піднімаються клуби чорного диму, а в російському Міноборони сором'язливо промовчали. До слова, офіційних повідомлень від представників української влади щодо ймовірного ракетного удару по ворожих об'єктах в тимчасово окупованому Криму наразі не було. Зате було цікаве повідомлення від так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. А заспокоюючи місцевих, він написав, що рейд перекривали через погоду, а сирену вмикали для перевірки готовності. Віримо? Дивні візерунки нібито від ракет помітили і в небі над Євпаторією. Деякі місцеві повідомляли віддалений звук вибуху. Але місцева влада вирішила цей випадок замовчати і ніяк не прокоментувала побоювання своїх громадян. Репортер італійської газети «Іл Джорно» Федеріко Гуліані каже, що те, що відбувається зараз в Криму, це справжнє пекло для росіян. Цитую. У Криму ситуація стає все більш напруженою. Київські війська, які ведуть контрнаступ з метою відвоювати окуповані росіянами території, продовжують завдавати ударів. Слова Андрія Юсова, представника Головного розвідувального управління Міноборони Києва, ілюструють те, що відбувається в Криму, і дозволяють припустити, що може статися в цей період і в найближчі кілька тижнів. Екс-радник держсекретаря США, колишній директор до справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США Меттью Брайза зазначив, що витіснити російські війська з Криму і Донбасу є складним завданням, але Україна рухається в цьому напрямку. І як ми бачимо по сьогоднішнім новинам, відпочинок на півострові вже скоро може стати реальністю. Цитую.
Крим – це складне завдання. У Вашингтоні є військово-політичні експерти, які бачать, що Україна рухається в цьому напрямку. По-перше, завдяки її поступовому просуванню в напрямку Азовського моря, щоб роз'єднати Донбас і Крим. І по-друге, з допомогою «Атакамс», інших ракетних систем більшої дальності, а також українських морських дронів, що становлять серйозну загрозу Кримському мосту. Тож цілком можливо, що незабаром Україна зможе відрізати Крим, не вбиваючи всіх російських військових. І це змусить Путіна вести переговори на умовах, які в кінцевому підсумку будуть набагато вигіднішими для України. А як ви думаєте, як скоро ми зможемо купити квитки на потяг Київ-Сімферополь? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо ж вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал.